Харківська область, військова частина неподалік Чугуєва. Сюди українські захисники прибувають на ротацію. Зараз тут майже порожньо. Більшість бійців тримають оборону на лінії фронту. Полтавських волонтерів тут зустрічають радо. Тепер бригада поповниться стареньким, проте надійним УАЗом.
Олексій, даємо тобі ключі від УАЗика, щоб ти на ньому їздив, щоб всі були живі і здорові, щоб хай вас Бог, Господь Бог береже. Саме головне, щоб вони були живі і здорові. А машина це таке. Сьогодні відремонтуємо і ще передамо.
Цей автомобіль, кажуть волонтери, уже кілька десятків років стояв занедбаний. Місцеві підприємці власним коштом відновили його майже з нуля.
От имени командования воинской части В шестьдесят два пятьдесят «Полевая почта» хочется поблагодарить весь коллектив волонтеров Полтавской области, который нам под-, сделал такой неоценимый подарок, подарил в такое трудное для страны время машину, которая поедет в скором будущем на передовую, будет возить людей.
Олексій уже встиг покермувати подарованим УАЗом.
Эта техника очень необходима в том плане для выполнения боевых задач, как, как разведки, как снабжение, не дай бог, как эвакуации всевозможных. Это вездеход, сейчас сами видите, какая погода, поэтому без, без такой техники нам очень тяжело, это, это мобильная часть, вот техника у нас огромная вся, а это очень мобильная, поэтому мы можем делать, решать более широкие задачи.
Ми дуже дякуємо, в принципі, тим волонтерам, які працюють, це і Сергію, і Роману, і всім-всім. І, звичайно ж, тим безпосередньо, хто надавав матеріальну допомогу, мається на увазі відновлення цієї машини. Вона дуже потрібна нашим хлопцям на передовій.
Військові розповідають, останніми місяцями держава краще укомплектувала армію, проте все ж найбільша дяка волонтерам і небайдужим українцям.
Если б народ не мог поддержать, то мы уже давно проиграли. Спасибо волонтерам, спасибо за вашу неоценимую поддержку, за ваш труд. Я думаю, что с таким народом мы обязаны просто победить.
Мира нам не хватает. Когда будет мир, тогда все будет хорошо.
Отож незабаром привезене до Чугуєва авто поїде у зону бойових дій, а волонтери, щойно повернувшись, уже збирають нову допомогу для наших захисників.